Привіт! Хочу показати вам трохи навіть рідкісну модель M одинадцять двадцять вісім M G S Stryker. Якраз поки йде процес фарбування МРАП Козак, ось ця модель теж в тридцять п'ятому масштабі, пластик від тайванської компанії A F V Club. M G S в назві означає Mobile Gun System, тобто мобільна гарматна система. Читай колісний танк. Взагалі, крім A F V Club, лінійку різноманітних страйкерів виготовляє і інший набір компаній, там Трубач та інші. Однак ось такий хтонічний варіант зі сто п'ятиміліметровою гарматою є тільки в A F V Club. Дану модель я вже почав клеїти, і процес збирання ми побачимо, я думаю, відразу після закінчення проекту по Козаку. Відкривши коробку, знайдемо характерний пластик кольору зеленої оливи, що відразу нагадує мені незавершену модель F V сорок нуль п'ять. В подвійному пакеті половинки корпусу страйкера, нижня та верхня частини. Дістаємо деталі і відразу знайшов невеличкий несуттєвий дефект. Відломана ось така е, деталь, яку можна буде зімітувати шматком пластику. Зате можемо спостерігати чудову деталізацію цієї моделі, як на сьогоднішній день, а сама модель родом десь з дві тисячі восьмих років. Рівень з'єднання деталей на висоті. Але є ще один невеличкий дефект, мабуть, литник діставали занадто швидко з форми, коли він ще не охолов, тому ось такий дефект, але якщо прижати деталь і приклеїти, то все буде окей. В нас тут багато пакетиків з різним начинням, взагалі досить багато деталей в цьому наборі. Конкретно в цьому пакетику вісім колісних шин. Рівень проробки гуми досить непоганий, як для вінілок. Є написи на боковинах, Мішлен, є більш-менш непоганий протектор, самі шини досить м'якенькі. Звісно, в наявності в продажу різні комплекти апгрейдових смоляних коліс для страйкерів, якщо хтось захоче, зможе собі придбати. Я, звісно, по класиці буду використовувати штатні колеса з набору. Окей, що по пластику? Дві схожі рамки, на яких частина деталей для нашого страйкера з гарматою, а частина від версії Б Т Р, наскільки розумію. Особливістю пластику від A F V є те, що він високо деталізований, середньої твердості і досить тонкий. І це все чудово. Що в нас є незвично, так це пласка башта, яка по суті є основою або лафетом для гармати, яка винесена за корпус страйкера.
Можемо знайти тут купу різних деталей, лючків, панелей, гачків тощо. І, що цікаво, частинки ствола гармати. Ствол у нас непростий. Він складається з металевої частини, виготовленої з алюмінію, має типову для моделей від ей еф ві пружинку для імітації відкату гармати. Всередині ствола є нарізи, по бокам ствола є отвори для стиковки з тими самими пластиковими частинами ствола. Точніше, мабуть, буде сказати кожухом та ежекторами. Отже, такий складний, цікавий ствол. На окремому літнику є інші деталі, масивний корпус та різні дрібнички, що також відносяться до винесеного за межі бойової машини гармати. Всі деталі мають пророблений рельєф і високий рівень з'єднання. Бачимо маркування від дві тисячі восьмого року. Далі детальки від ходової частини страйкера, редуктори, кардани та вали з'єднані в групи деталей, та й взагалі деталей ходової частини досить небагато. І це, як на мене, чудово, оскільки прискорить роботу над моделлю. Є такі маленькі деталі, чи то болти, чи то заклепки безпосередньо на литнику, не знаю, чи вони будуть використовуватися в моделі. Далі дві однакових рамки з дисками. А нагадую, що у нас тут вісім коліс буде. Є лючки, є каністри, на яких можемо помітити маркування для води і для палива. Різні дрібнички. Давайте спробуємо сумістити покришку та диск. За рахунок м'якого вінілу це робиться досить легко і швидко, що дозволить зручно роздільно пофарбувати ці деталі і потім в самому кінці їх з'єднати докупи. Самі колеса в наборі будуть крутитися. Литник з великими деталями для корпуса, люки, панелі, броненакладки, поручні, шанцевий інструмент тощо. Тут навіть є маркування від дві тисячі шостого року. Е, мабуть, перший АФВшний страйкер з'явився саме в цьому році. Хоча і в цілому для моделювання це не те, щоб стара модель вважається. Ще один литник з купою деталей для імітації різних накладок броні. Буквально весь страйкер обліплюється цими броненакладками. Маємо браунинг для башти досить хорошої якості і проробленості, незважаючи на маленький шматок облою, також маємо помітний отвір в стволі, що добре. Навскидку тут, мабуть, до тисячі деталей в цьому наборі. На цьому є запасний диск і пластикові сітчаті деталі для нижньої частини корпуса страйкера. Литник з дрібничками, до речі, через те, що в нас сучасна західна техніка, то в нас ергономічний дизайн бойової машини, тобто маємо цілу купу ручок, трималок, скоб, корзин тощо. Все для зручної роботи екіпажу Є дві рамки з прозорими пластиковими деталями хорошої якості, безумовно. Недолік тут тільки один. Оптика сучасної бронетехніки має специфічні відтінки від зеленуватого до золотистого і пурпурного кольорів. І в коробці цієї моделі, як і в цілому переважної більшості інших моделей, деталей для імітації ось такої кольорової оптики, звісно, немає. Маємо вінілові кільцята для забезпечення можливості кручіння колес, і є ще така вінілова штука. Виявилося, що вона імітує пиловий кожух для люка механіка водія. Стволик з пружиною я вже показував. На цьому нищаки цієї моделі не закінчуються. Набір металевих деталей з тонкого і м'якого металу. І наостанок декалі, чи то наліпки під чотири варіанти, по суті досить унилі й одноманітні декалі з маркуваннями, ну але як і в реальності. Саме гарматних модифікацій страйкерів Україні не передавали, тому піксельку малювати тут, мабуть, недоречно. Сам страйкер пропонується пофарбувати в зелену оливу, як на коробці, що я, мабуть, і зроблю. Маємо коротеньку історичну справку в інструкції стосовно цієї бойової машини. Отже, що по набору? Ну, це єдиний гарматний страйкер в тридцять п'ятому масштабі, якщо я не помиляюсь, на даний момент. І весь прикол цієї моделі, як на мене, це в її незвичайному зовнішньому вигляді, за що вона мені сподобалась. Незважаючи на пару несуттєвих дефектів, які ми помітили на початку цього відео, модель в цілому досить високої якості. Висока деталізація і гарно пропрацьований рельєф моделі, високий рівень збірки, комплектація, як і для всіх інших моделей A F V Club, досить жирна, купа всього в коробці. І фірмові фішечки по типу механізації деяких вузлів моделі, по типу відката ствола, хоча, як на мене, досить безтолкова фіча, але може комусь буде цікава, та інші. Чого не вистачило, це якби були в коробці якісь плівки для імітації тієї самої оптики, ну і пару якихось небудь дрібничок для імітації чи то скаток, чи то рюкзаків, чи то ще якогось навісного додаткового обладнання, щоб робили цю модель більш цікавою. З іншої сторони, є купа допів від того ж A F V Club та інших виробників, які здатні підвищити деталізацію цієї моделі. Ну, ще один такий, можна віднести його до недоліків, це те, що модель досить рідкісна і знайти її вдасться, ну хіба що в магазинах за кордоном. Отже, крута модель, як на мене, чекаємо збірку. Дякую за перегляд, вдачі, миру і бувайте!